Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка стосується кожного з нас, навіть якщо ми цього не завжди помічаємо. У житті ми зустрічаємо різних людей. Хтось вміє підтримати, вислухати та щиро порадіти нашим успіхам, а хтось, навпаки, поступово витягує з нас енергію і увагу, залишаючи відчуття виснаженості після спілкування. І дуже часто причина в тому, що поруч із нами прихований егоїст. Егоїзм не завжди виглядає очевидно. Це може бути невідверта зверхність чи грубість, а дрібні, на перший погляд, непомітні деталі поведінки. Проте саме вони з часом починають руйнувати наші стосунки, викликати образи і внутрішнє роздратування. У цьому відео я розповім про 6 прихованих ознак егоїста, які допоможуть вам краще розпізнавати таких людей, а головне – вчасно зрозуміти, чи варто продовжувати стосунки з ними та як захистити власні кордони. 1. Постійно переводить розмову на себе. Здавалося б, ви починаєте ділитися якоюсь важливою подією у своєму житті. Нова робота, хвилювання перед іспитом чи навіть просто настрій сьогоднішнього дня. Але замість того, щоб уважно вислухати, людина раптом різко переводить розмову на себе. «О, а в мене було ще гірше. Ти думаєш, це складно? От послухай, що зі мною сталося». На перший погляд, це може здаватися звичайною рисою характеру або навіть звичкою. Але якщо така поведінка повторюється постійно, то це вже сигнал. Егоїсту важливо, щоб у центрі уваги завжди був він сам. Його не цікавить ваше внутрішнє життя, адже головне для нього – власні історії, проблеми та перемоги. Найприкріше те, що поряд із такою людиною ви поступово відчуваєте, що ваші емоції та думки не мають цінності. Ви починаєте мовчати, бо немає сенсу ділитися. Все одно розмова знову стане про нього. Це одна з найбільш прихованих, але водночас найпоширеніших ознак егоїзму. 2. Не цікавиться вашими почуттями. Одна з ознак прихованого егоїзму – це байдужість до емоцій інших людей. Здається, що така людина поруч, вона слухає, навіть киває головою, але ніколи не задає простих, щирих запитань. А як ти себе почуваєш? Чим я можу допомогти?
Тобі зараз важко? Замість цього вона швидко переводить тему або реагує поверхово. Та не переймайся, це дрібниці, ти занадто все ускладнюєш. Такі фрази непомітно знецінюють ваші переживання і створюють відчуття, що ваші емоції не мають значення. Прихований егоїст може навіть удавати співчуття, але якщо придивитися уважніше, стає зрозуміло, він не занурюється у ваші почуття, бо йому це просто не цікаво. Адже в його світі головне – це власні відчуття і зручність. З часом ви починаєте відчувати внутрішню самотність, навіть перебуваючи у стосунках чи дружбі. Бо поруч є людина, яка фізично присутня, але емоційно завжди десь далеко від вас. 3. Використовує інших для власної вигоди. Прихований егоїст часто вміє майстерно будувати стосунки так, щоб отримувати від них користь. Це може бути не завжди очевидно, адже він не просить прямо «зроби це для мене». Натомість він діє тонко через маніпуляції чи натяки. Наприклад, така людина може звертатися по допомогу лише тоді, коли їй це дійсно вигідно, попросити підвезти, позичити гроші, допомогти з роботою чи навіть просто вислухати нескінченні скарги. Але коли ви самі потребуєте підтримки, вона раптово виявляється зайнятою або робить вигляд, що не помічає ваших потреб. Ще одна хитрість – вигідна доброта. Егоїст може зробити щось хороше для вас, але лише тому, що очікує щедрої відплати. І якщо ви не відповісте тим самим, він одразу покаже своє розчарування чи навіть образиться. Справжня допомога завжди йде від щирості, а не з розрахунку. Тому коли ви бачите, що поруч із вами людина, яка цінує лише односторонню вигоду, це яскравий сигнал про прихований егоїзм. 4. Не визнає своїх помилок. Ще одна характерна ознака прихованого егоїста – це нездатність чесно сказати «так, я був неправий». Навіть коли ситуація очевидна і помилка цілком на його совісті, така людина знайде сотні причин, щоб перекласти відповідальність на когось іншого. Наприклад, якщо він запізнився, то винен транспорт, обставини або навіть ви, бо неправильно домовилися. Якщо він образив вас словами, то пояснить це так: ти занадто все сприймаєш близько до серця. У підсумку ви залишаєтеся з відчуттям провини, хоча насправді нічого поганого не зробили.
Це дуже зручна тактика для егоїста – ніколи не брати відповідальність і завжди виглядати бездоганним у власних очах. Але для тих, хто поруч, така поведінка стає виснажливою. Адже замість чесної розмови ви постійно відчуваєте тиск і змушені виправдовуватися. Людина, яка не визнає своїх помилок, фактично не росте і не змінюється. І це одна з головних причин, чому стосунки з прихованим егоїстом поступово втрачають довіру та гармонію. 5. Вимагає уваги та похвали. Прихований егоїст часто прагне бути в центрі уваги, навіть якщо зовні робить вигляд скромної людини. Він потребує постійного підтвердження своєї цінності, компліментів, схвалення, слів підтримки. І якщо він їх не отримує, то може образитися, замкнутися чи навіть показати пасивну агресію. Такі люди нерідко влаштовують маленькі перевірки. Вони розповідають про свій успіх і уважно стежать, наскільки захоплено ви відреагуєте. Або навмисно скаржаться на життя, щоб почути співчуття та переконатися, що їм співпереживають. Проблема в тому, що поруч із таким егоїстом ви відчуваєте, ніби постійно маєте підживлювати його самооцінку. І якщо раптом ви не зробите цього, вас можуть звинуватити у байдужості чи навіть нелюбові. Здорові стосунки будуються на взаємній увазі, коли і ви, і ваш партнер або друг відчуваєте цінність. Але якщо увагу вимагає лише одна сторона, це сигнал, що перед вами людина, яка думає передусім про себе. 6. Недостатньо підтримує стосунки. На перший погляд, прихований егоїст може здаватися товариським і навіть турботливим. Але якщо придивитися, стає помітно, він проявляє ініціативу лише тоді, коли це вигідно йому. Наприклад, пропонує зустріч тоді, коли йому нудно, або телефонує лише тоді, коли щось потрібно. Коли ж мова заходить про ваші потреби чи бажання, такий друг або партнер часто зникає. Відмовки, зайнятість, відсутність часу. І ви починаєте розуміти, що вся підтримка працює в односторонньому напрямку. Ще одна ознака – відсутність глибокої зацікавленості. Егоїст не питає, як ви почуваєтесь насправді, не цікавиться важливими для вас подіями. Він може бути поруч на словах, але у вирішальні моменти ви відчуваєте брак реальної підтримки. Стосунки з такими людьми поступово стають виснажливими, бо ви віддаєте набагато більше, ніж отримуєте у відповідь.
А справжні здорові взаємини завжди передбачають баланс, коли турбота та увага йдуть з обох сторін. Прихований егоїзм небезпечний тим, що він рідко проявляється відразу. Спочатку така людина може виглядати турботливою, щирою, навіть уважною. Але з часом стає очевидно – уваги, турботи та щирої підтримки не вистачає. Всі його дії крутяться навколо власних потреб, а ваші почуття та інтереси залишаються на другому плані. Стосунки з прихованим егоїстом виснажують. Вони поступово підточують впевненість у собі. Виклик все одно цього буде замало. І що довше тривають такі взаємини, то важче зрозуміти, що проблема не у вас, а в людині, яка поруч. Тому так важливо вчасно розпізнати ці ознаки і навчитися себе захищати. Кілька порад, як поводитися з егоїстами та берегти власні кордони. 1. Встановлюйте чіткі межі. Якщо ви відчуваєте, що вас використовують, спокійно, але впевнено, дайте зрозуміти, чого ви не готові робити. Наприклад, «Я не можу зараз цим займатися» або «Мені потрібен час для себе». Це не грубість, а турбота про власний внутрішній комфорт. 2. Не беріть на себе чужі помилки. Егоїсти часто перекладають провину на інших. У такі моменти важливо нагадувати собі, ви не зобов'язані виправдовуватися за те, чого не робили. Зберігайте спокій і не дозволяйте маніпуляціям впливати на вашу самооцінку. 3. Не намагайтеся перевиховати егоїста. Змінювати людину можна лише тоді, коли вона сама цього хоче. Ваша сила у власному виборі, а не в намаганні зробити з іншого когось, ким він не є. 4. Фокусуйтесь на собі. Дбайте про свої інтереси, хобі та коло людей, які справді цінують вас. Чим сильніше ви розвиваєте власну незалежність, тим менше шансів, що егоїст зможе вас контролювати чи використовувати. 5. Будьте готові відпустити. Іноді найкраще рішення – припинити токсичні стосунки. Це непросто, але інколи саме такий крок відкриває шлях до гармонії та нових здорових взаємин. Пам'ятайте, ви маєте право на стосунки, де є взаємність, підтримка і щирість. Егоїзм може маскуватися, але якщо ви навчитеся помічати його приховані ознаки, вам буде легше берегти власний внутрішній світ.
І будувати стосунки з тими, хто справді цінує вас. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам краще розпізнавати прихований егоїзм і захищати себе від виснажливих стосунків. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Та напишіть у коментарях, чи зустрічали ви у своєму житті таких людей і як вам вдалося з ними впоратися. Ваш досвід може стати дуже цінним для інших.